Всім привіт! Мене звати Єля, це спеціальний випуск «Біля малого Франка». І сьогодні ми прийматимемо іспит у кандидатів на посаду ректора Львівського університету.
Представтесь, будь ласка.
Гарасим Ярослав Іванович, професор кафедри української фольклористики імені академіка Філарета Колеси Львівського національного університету імені Івана Франка, заслужений професор університету.
Бурдін Володимир Миколайович, <clears throat> декан юридичного факультету.
Професор Андрій Бойко, доктор юридичних наук, професор Національного університету Києво-Могилянська академія.
Доброго дня, Ольга Осеречук, професор кафедри загальної педагогіки, педагогіки вищої школи, доктор педагогічних наук.
Володимир Кичмар, проректор Львівського національного університету імені Івана Франка.
Радилицький Юрій Орестович.
Проректор Львівського університету імені Івана Франка Віталій Кухарський.
Хто головний в університеті? Студент чи викладач?
І я би більше сприймав студента і викладача як партнерів, які повинні толерувати один одному, з повагою ставитись до один одного і формувати якісну підготовку студентів в університеті.
В університеті головними є всі учасники освітнього процесу, відповідно до статуту і до закону. Це і студент, і викладач, і ті працівники, які гарантують нам успішну якість навчального процесу.
Я би не встановлював ієрархію, але думаю, що основна увага в університеті повинна бути приділена студентам, бо студентів найбільша кількість в університеті, і студенти приходять сюди для того, щоб отримати освіту.
Ну, от я тут один викладач, а ви всі студенти, значить студент головний.
Ну, ви знаєте, ставити так питання, напевно, не зовсім коректно, тому що і студенти, і викладачі гіперважливі.
Класне запитання, то приблизно як хто головніший, курка чи яйце. Я гадаю, що без курки немає яйця, без яйця немає курки. Так само без студента немає викладача, без викладача немає студента. Я вважаю, що головним в університеті це є люди, і ми маємо на них максимально концентруватися.
Студенти.
Що є символом Львівського університету для вас?
Для мене символом університету завжди є академічні свободи і інтелектуальне вільнодумство.
Символом університету в мене після першої розмови ще світлої пам'яті ректором Іваном Вакарчуком є людська гідність.
Мабуть, для мене є символом, як історика, символом університету є елемент герба нашого університету, це лев е, з трисвічником, який е, ототожнюється з символом, значить, до знань.
В темряві. Боротьба з темрявою знання.
Я тішуся, що ми є одним з найкращих закладів вищої освіти Східної Європи, і в нас є дуже багато символів. Звичайно, це і будівля нашого університету, звичайно, це і наш патрон Іван Франко. Можна цей список продовжувати, але я думаю, що він є достатньо широкий і об'ємним.
Для мене, напевне, традиційно, все ж таки, я людина, котра створювала брендбук університету, і для мене символ – це є наш левчик. Це якщо би ми так візуально зображали. А якщо не візуально, то, звичайно, знання. Знання, які ми несемо, якими ми ділимося, і заради яких сюди приходять і студенти, і викладачі.
Ну, мабуть, якісні освітні послуги.
Будівля, головний корпус – це візитна картка.
Ваші три перші кроки на посаді ректора університету.
Це виключення поєднання посад ректора і голови вченої ради університету, відповідно обрання голови вченої ради університету, призначення проректорів і, очевидно, спілкування з різними підрозділами університету, з студентськими організаціями, студентами загалом, для того, щоб все-таки сформувати найближчу перспективу таких оперативних рішень для ректора університету стосовно функціонування університету.
Перші три кроки – це, напевно, будуть сходовою кліткою до кабінету. А якщо говорити про управління, то повернення автономії університету, зміна положення про вибори декана факультету, так, це налагодження якісної комунікації з зовнішнім світом і всередині університету, і це гарантування є успішної, не успішної, а гідної оплати праці викладачам. Очевидно, може бути це наказ про премію.
Ну, перший крок – це, мабуть, буде зроблено для студентів. Я вважаю, що студент має право навчатися як в нас, так і десь в інших університетах за межами нашої держави. І навчатися дистанційно і робити це важливо, бо реалії часу. Реалії часу такі, що ми повинні йти на зустріч студенту. І цей студент повертається назад і буде тут з нами далі, з тим досвідом інших держав і з нашим досвідом будувати нашу державу. Другий крок – це, мабуть, для викладачів. Я вважаю, що одним з найважливіших проблем – це є навантаження викладача. Ось, і це буде, щоб коротко зменшити навантаження на викладачів. Так. І третій крок, мабуть, зустрічі як зі студентами, так і з науково-педагогічними працівниками, так і з персоналом університету. Таких провести зустрічі для того, щоб обговорити найболючіші і найважливіші проблеми.
Ну, безумовно, треба визначитися з формуванням своєї команди. Я пропоную провести окремі конкурси, щоб розібратися, хто має бути проректором <clears throat> в моїй команді.
Розподілити між ними обов'язки, потім провести фінансовий аудит в університеті, ну і зрештою перейти до покращення якості організації освітнього процесу, бо, на мій погляд, це ключове в університеті завдання.
Оскільки я даю інтерв'ю студентам, то, звичайно, я виділю ті кроки, які стосуються студентства. В першу чергу, це, власне, ми маємо зробити університет максимально відкритим для студентів, а це відкриті простори, зручні простори для коворкінгу. І ми маємо для цього багато площі, я думаю, що це ми точно зробимо. Друге, що я хотів би відзначити, це, звичайно, цифрові послуги, які мають бути доступні нашим студентам. Це можливість резервування наших залів, аудиторій онлайн, це можливість, власне, записуватися в секції університету, в культурні гуртки онлайн. І це, звичайно, так само можливості для університету будувати свої індивідуальні академічні траєкторії. Це те, що має робити будь-який ректор, і я думаю, це те, що ми зробимо в наступні п'ять років.
Аудит, медичне страхування для працівників, збільшення заробітних плат.
Клас, це таке питання, знаєте, його задають всі, я вже скоро буду пам'ятати. Якщо би навіть забула, то вивчу точно на пам'ять. Жартую, звичайно. Перші три кроки, це перше, звичайно, це є проведення аудиту. Ми повинні провести аудит в університеті, повинні розуміти, на чому ми стоїмо, яка є фінансова складова, які ми маємо будівлі, як в нас відбувається організація освітнього процесу, наукова і так далі. Тобто перше – це є аудит. Друге – це є укладення операційного плану дій на двадцять п'ятий рік. Він передбачає цілу низку речей, котрі ми маємо зробити негайно. Ну і третє – це, звичайно, стратегія. Стратегія на наступних п'ять років, як ми будемо працювати в університеті, як ми будемо розвивати університет. Тому ось перших три кроки.
Потрібно зменшувати чи збільшувати кількість студентів?
Відносно студентів я хотів би сказати, що найважливіше те, щоб їм було комфортно і викладачам було комфортно в університеті. Тому щодо кількості студентів, це питання риторичне. Виглядає так, що сьогодні, напевно, є сенс створювати найвигідніші умови для студентів, а це можливо в тому випадку, коли число студентів, напевно, не буде зростати.
Ой, дуже складне питання. Але я переконаний, що коли йдеться про Львівський університет, один з кращих університетів, то двері для е, талановитих випускників школи е, у Львівський університет має бути дуже широко відкриті, і е, університет повинен ну, навіть докладати зусиль до того, щоб талановиті хороші діти мали можливість навчатися саме в цьому університеті.
Збільшувати.
Потрібно збільшувати кількість якісних студентів.
Потрібно залишати скільки є і з можливістю збільшувати студентів, як на мене.
Тут не йдеться про збільшення чи про зменшення студентів, йдеться про те, що університет повинен мати якісного студента вже на першому курсі.
Зменшувати чи збільшувати? Давайте так, я про баланс. Про баланс і чіткий розрахунок. Ми маємо розуміти, ми маємо рахувати від спеціальності. Є спеціальності, де треба збільшувати, є спеціальності, де їх так багато не потрібно. Тобто єдиної відповіді не буде. Рахуємо і з цього виходимо до, приходимо до висновку, збільшувати чи зменшувати.
Чи прогулювали ви пари, коли навчались в університеті?
Ой, коли я навчався в університеті, пари прогулювати було важко, <laughs> що за це могли притягнути до відповідальності і навіть відрахувати, якщо студент не відвідував заняття.
Ну, я буду лукавити, якщо скажу, що не прогулював. Кожен студент десь в своєму житті колись та й прогуляв пари. Я не був винятком.
Страшенно прогулював. Це для мене справді є дуже такою е, темною плямою моєї біографії.
Дякую.
Питання провокаційне. Звичайно, що я не пам'ятаю таких випадків, хоча я думаю, що бажання таки точно були.
Майже ні.
Ну, звісно. Я студентка, я навчалася на історичному факультеті в цьому, в цьому будівлі. До речі, я дуже добре пам'ятаю цей будинок, коли я ще була ученицею, приїхала на екскурсію до, до Львова, піднімалася до церкви Юра. І, власне, вперше побачила головний корпус нашого університету, і він мене вразив настільки, що я для себе інших університетів вже не розглядала. Поступила сюди на історичний факультет, навчалася ось там на третьому поверсі. Ну і, звичайно, як і всі нормальні студенти, я теж прогулювала пари. Але закінчила університет успішно, з червоним дипломом, але пари так, пари прогулювала.
Дуже рідко, бо любив вчитися, був відмінником, зрідка, але прогулював.
Ідеї якого кандидата, окрім вас, вам імпонують найбільше?
Всіх кандидатів хороші є ідеї. Думаю, шістдесят-вісімдесят відсотків програм є однакові.
Ну, насправді мені низка ідей імпонує професора Осеречук, яка запропонувала, ну, низку достатньо цікавих заходів, насправді, які ну, сформували би таку перспективу формування сучасного університету, європейського університету. Але і низка інших кандидатів пропонують, ну, як на мене, достатньо цікаві ідеї, які швидше за все також знайдуть своє втілення в діяльності майбутнього ректора.
У програмі кожного з кандидатів є дуже цікаві ідеї, які можна взяти до реалізації. Я би не виокремлював когось одного.
Різних кандидатів є класні речі, і я вважаю, що це не просто, знаєте, можна, це треба буде їх взяти, використати в позитивному цьому сенсі, і вони мають лягти в майбутню нашу стратегію.
Я думаю, що в програмах кожного з претендентів в ректори є достатньо багато гарних ідей. Важливо, щоб наступний ректор міг їх зробити реалістичними і такими, які будуть втілені в життя.
Як, от, як і в політиці, так і зараз в виборах ректора. Всі політики, всі політичні партії, немає ні, нічого поганого для України. Так, всі люблять Україну і всі за неї борються, і програми десь там. Ніхто там не хоче з Росією бути. Так і в наш, в наших дев'яти претендентів у програмах є всі добрі, так скажу, всі добрі ідеї для того, щоб наш університет був європейським, був цікавим, змістовним. То я би використав з кожного, з кожної програми певні ідеї.
Я не хочу рекламувати окремих кандидатів, але дійсно програми є абсолютно зрілі і думаю, що хто би не був ректором, нема потреби так огульно відкидати, є що запозичити.
Ректор – це менеджер, науковець чи господарник?
Я не бачу сенсу робити, власне, вибір між тими, цими трьома е, термінами. Я думаю, що в сьогоднішніх умовах ректор мусить бути, власне, і менеджером, і науковцем, і господарником.
От я думаю, що треба це все об'єднати, і ректор має бути достатньо добрим менеджером, організувати роботу команди, тобто ректорату, і забезпечити ефективність роботи цієї команди. Ректор повинен бути науковцем і повинен сприйматися як таким. Ну і ректор повинен все-таки мати непогану орієнтацію в тому, як господарські служби мають функціонувати для того, щоб забезпечувати і освітній процес, і наукову діяльність, і взагалі всі процеси, які відбуваються в університеті. Бо
Якщо брати історію, то все, але якщо сьогодення, думаю, що це менеджер.
Топ-менеджер, сі і о, як в корпоративному управлінні, як в бізнес-компаніях.
Ректор – це і менеджер, і науковець, і господарник. Можливо, науковець і менеджер трошки більшою мірою, а господарник трохи меншою.
Що ректор – це однозначно менеджер. А чому менеджер? Тому що це людина, котра має бути готова приймати управлінські рішення. А ректор – це також лідер, лідер, за яким буде йти колектив, який буде вести колектив. Тому для мене так, для мене ректор – це є менеджер і це є лідер.
В сучасних умовах має бути, перш за все, менеджером.
Яку традицію в університеті ви б хотіли відновити або запровадити?
Багато є в нас гарних традицій, які відновлені, і інаугурація, так, і матрикуляція. Ось, але ми скоро так, я бачу, дійдемо, коли такі вибори будуть, як цього року ректора, що кожен претендент захоче, щоб ректора обирали на рік часу. Була така традиція, що ректор обирали на рік часу. Я, певно, би відновив її.
Як на мене, основне в університеті — це є повага до студента, вирізнення хороших студентів, підтримка хороших студентів, особливо тих студентів, які виявляють здібності до наукової діяльності.
В університеті є дуже багато добрих традицій. Я би хотів відновити традицію щосеместрового спілкування з представниками медіа в Львівському університету щодо нагальних проблем його розвитку.
Гасло моєї програми є те, що ми не маємо вибирати між традиціями та інноваціями. Ми маємо підтримувати і те, і інше. Я переконаний, що в майбутньому з'являться нові традиції, які ми побудуємо, побудуємо разом з студентами, разом з колективом університету.
Ви знаєте, насправді у нас є багато різних традицій, які ми точно маємо підтримувати. Але одна з традицій, яку би я би точно хотіла запровадити, це спільні, спільний такий відпочинок викладачів і студентів. Я цю традицію не сама вигадала, я її бачила, наприклад, в Німеччині перед Різдвом, коли збираються і викладачі, і студенти, вони разом колядують, вони можуть разом пити там слабоалкогольний глінтвейн, вони можуть разом проводити час. Вони проводять цей час як партнери.
Змагання між факультетами. І в культурному, в ка ве ка, в спорт, всюди.
Ну, я би дуже хотів, щоб студенти знали в обличчя своїх викладачів і віталися з ними, як мінімум, в стінах університету.
За що ви любите Львівський університет?
Як тебе не любити, Львівський університет? Я би перефразувала цю фразу, мабуть, таким чином. Я люблю Львівський університет за все, але найбільше Львівський університет я люблю за його людей, за студентів і викладачів. Я кажу, знаєте, те цінність, яку найбільше ми маємо, це люди. Це студенти, які стоять тут, це викладачі, які приходять на пари, це працівники, які приходять кожного дня. Тому за людей.
Це мій рідний університет. Тому це моє життя.
За емоції.
Львівський університет я люблю за те, що від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року це є частина мого життя, я живу в ньому.
Ну, це велика частина мого життя. Я для себе не мислю тепер своє життя без університету.
Це те середовище, яке формувало мене як студента, це середовище, яке формувало мене як викладача, науковця, пізніше як управлінця. І, власне, я вдячний університету за ці всі речі, які зроблені для мене. І мені би дуже хотілося, щоб університет ставав успішнішим, і ми всі разом зробили його одним з найкращих закладів вищої освіти Східної Європи.
За студентів, за викладачів, за ауру, за середовище, за людей. Я люблю університетське середовище, я люблю університет за то його позитив, не інколи за негатив.
Але це моя, я б навіть не сказав друга домівка, це моя домівка.
Чому за вас мають проголосувати?
Сподіваюся, що виборці можуть оцінити і оцінять, що я маю управлінський досвід, пройшов шлях від асистента, доцента, професора, був завідувачем кафедри кримінального права, <laughs> заступником декана, зрештою деканом. Дуже люблю свій факультет, люблю свій університет і впевнений, що він може стати кращим.
Сподіваюся, що мій досвід на посадах декана юридичного факультету, завідувача кафедри, члена Вищої ради правосуддя, науковця і експерта в багатьох робочих групах і комісіях на державному рівні, професор, який на сьогодні працює в іншому університеті, має також досвід і можливості побачити, як функціонують, в тому числі хороші. Тому що я вважаю Національний університет Києво-Могилянська академія одним з кращих університетів також в нашій державі. І я переконаний, що цей досвід, напевно, був би корисний на сьогодні і для Львівського університету.
Люблю свій університет, я люблю наш університет, я люблю ваш університет. Це є наш університет, я його люблю.
Мені здається, що ректор Львівського університету має робити все для того, щоб створювати комфорт як для студентів, так і для викладачів. За останні роки ми зробили багато. Моя програма передбачає, власне, дуже багато моментів, які пов'язані зі створенням належних умов як для студентів, так і для викладачів університету.
У мене хороша програма, яка є економічна, і вона зробить університет ще краще.
Я скажу таким чином, що кожен кандидат представляв свою програму. Це його уявлення про університет. Але я не просто представила програму, я знаю, як крок за кроком реалізувати цю програму. У мене є величезна амбітна мета. Я хочу, щоб наш університет був лідером серед українських університетів і топ сто європейських університетів. Це дійсно величезна амбітна мета, але саме основне – це не просто, знаєте, така рожева мрія. Я чітко знаю, як ми можемо до цього дійти. Ще одна важлива річ – це, мабуть, цінності. Цінності, які несе людина. Для мене це відкритість, для мене це зворотній зв'язок, для мене це безпека, для мене це комфортне середовище.
Мабуть, тому що я знаю, що треба робити в університеті, і знаю, як це робити.
Ось ми і послухали відповіді кандидатів на посаду ректора Львівського університету. А чи склали вони іспит? Вирішувати вам двадцять другого квітня на виборчій дільниці. Бонусне питання для вас: чи вуса – це ваш бренд?
Та до певної міри так. У мене в житті було два випадки, коли я був поголив, <laughs> поголив вуса.
Добрий день.
Добрий день.
Так, яке там у нас перше питання?
Я не втечу, не хвилюйтеся.
А де візажист? Мене має тут пензликами помалювати.
Щось треба правити волосся, ще щось там.
Дивитися за її чолкою.
Як виглядає моя чолка? Крісті, як виглядає моя чолка? Чолка. Секунду.
Пане професоре, вітання. Приєднуйтесь до колективного інтерв'ю. Дякую, стараємося.
З одного дубля, дивіться.
Чи назис?
І програми є.
Ой, чекайте, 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 зараз людина прийде.
Знаєте, єдиний, хто може змінити наш університет, це не ректор, це студенти.
Студенти.
Не боляче.
Добре, подумайте.
Угу.
Просто скажіть, ви класний, все.
Я можу і гавкати.
Вибачте, давайте ще одного. Юрій, ви можете зразу доєднуватися.
То то так тримати чи то?
Раз, два, менеджер, науковець, господарник.
А моя працює? Пиньк-пиньк.
Навчатися в університеті.
Перепрошую, звук виключити, бо зараз почнуть віддзвонювати, я точно знаю.
Дякую.
Дякую. Що, все?
Щасливо.
Віддайте петличку.